Всім мої вітання з Київщини. У нас вечір. І знімаю це відео, тому що хочу для себе зберегти, яка в цьому році лілія, і показати у відео. Знімати було просто неможливо, не було часу, певні обставини. А сьогодні знімаємо, тому що лілія на очах. Вчора вона наче стояла, сьогодні я дивлюся, вона вже пожовкла, опадає. І три сорта заквітло разом. Ну, тут, мабуть, навіть не три сорти, вони заквітли просто гуртом. Покажу трішечки сортів, які згадаю, то скажу, а які не згадаю, то можна буде пошукати по картинці в Гуглі. Ось біленька, тут вона, пилочок осипався, вона вже тут пожовтіла. Ну, така, є такі лілії важкі на погляд, а ця така, як хмаринка. Я не знаю, лілій білих дуже багато сортів, вони між собою схожі, там якісь певні ознаки відрізняються по сортах, але в основному вони всі схожі. Це оте гібрид. В минулому році це була дітка, в цьому році вона дала дві квіточки. Ну, та вже відквітає, а ця ще, але дощик прийшов і весь пилок осипався на пелюстки. Ось заквітає лілія Satisfaction. Вона така, як на мене, коралово, такий кораловий відтінок. Правда, в описі пишуть, що вона червоно якась малинова, далеко, ну, тут зовсім немає червоно-малинового. Ну, ось так. Потім заквітла така звисаюча лілія Еліс. Я на неї казала леді Алісія. Ось така вона. Її потрібно підв'язувати, тому що вона така дуже вона тоненька. Тоненька геть. Тут ось буде сама пізня лілія заквітати, махрова.
Махрова жовта Exotic Sun. Це дуже гарна лілія. Я купила таку саму білу, і вона теж зараз у бутончиках стоїть, вони в один час будуть квітнути. Це дуже шикарна лілія, просто шикарна. Це у мене дітка. Я тут вчора, <laughs> кажу, я в минулому році тут поперекопувала. Більше сказала, продавати не буду. У мене тільки щось продам, так воно і не ведеться. Ось заквіт такий кущик, тут три гілячки. Не знаю, чи це одна цибулинка, чи як я тут садила. Ну, не знаю, воно де три гілячки. Такий гарний кущик Леван. Там за будинком, де сонце шпірить майже весь день, то немає вже його, він повністю відквіт. Ну, ось так. Далі заквітла така вона жовтенька. Я не знаю сорту. Загубився сорт. І я на пам'яті навіть не залишилася. Я там зазвичай попідписувала у Фейсбуці, є сторінка така лілії по сортах, а це я і навіть в Фейсбуці не підписана, не знаю, який сорт. Я на базарі в минулому році купила схожу лілію, вона теж заквітла з нею в один термін. Ну, ось така. Можливо, я не сказала, в нас пройшов дощик і квіточки ось такі. Ой, дивіться, який у мене, я тільки глянула, мені не було часу сюди й дивитися. Дивіться, що в мене стало з трояндочкою. Вона повинна отака бути. Дивіться. А вона заквітла ось таким кольором. Я навіть не знаю, що це сталося. Ну, ось вона. Ну, дала вона приріст звідси. Анекдот. Дивіться, ну, гарна. Ну, що сказати, гарна, але як таке можливо бути? Є такі сорти троянд, які вони на одному кущі міняють, але ж ця споконвіку вже вона у мене тут років 6 сидить, цей кущик, і він оце завжди такого кольору.
Ну, цікаво, просто цікаво. Ось трояндочка відквітає, і знову в неї воно, де бутончики, це троянда Арлекіно. Вона міняє, в неї бутони бувають різні, жовтенька, рожевенька, але результат в кінці один і той самий, вона стає така багряна. Так, оце дітка Алісії. Дітка. Великий я продала і залишилася одна дітка. Побачимо на наступний рік, які будуть кущики. Ну, а так вона така цікава, дрібненька, маленька і така кучерява. Потім позаквітав, по бокам посадила Garden Affair. Трішки вона повинна бути висока, це шикарна така, розкішна лілія. Я ж казала, як вуха у слона, але там у нас попрацював кріт. І він там поперекручував так землю, що просто диво, як вона взагалі вилізла. Тут заквітла теж Garden Affair з цього краю. А тут уже відквітла, зараз згадаю, як її звати. Rising Moon. Rising Moon. Я так говорю, що іноді я й сама себе не розумію, що я говорю. Вже вона відквітла. Ось моя, я казала, цей тріумфатор. Такий гарний кущ, там дві гілячки. І ось моя на другому плані після сальтарело. Ось така вона, Деббі. Такий сорт. І тут дуже гарно. Ще поки тримаю. А ось я не знаю, який це сорт. Це сама пізня і сама остання у мене. Вона теж іде, як оця Алісія, вона звисаюча, пелюстки в неї завертаються доверху і такого малиново-червоного кольору вона темненька. Ну, ось так.
Так що ось такі красуні. Деякі вже. Вчора вони були нормальні. Оце за ніч, ночі теж дуже жаркі. Ну, що я вам розказую, як. Але зараз багато хто розказує, жаліється, що пройшли великі зливи. Ну, ось у нас пройшло. Пройшов дощ, я ж кажу, набрало дві бочки води із одного зливу. То наливало, трішки води буде на поливання. Ну, ось так. Ще покажу, там ще в мене три сорти зацвіло лілій. Одна геть уже відквітла. Ну, ось вона вже попортилася, її вже потрібно ось обривати. Потрібно обривати. Ось остання, ой, ось остання вона заквітла. Коли сонечко не сильно таке пекло, то в неї гарно виражений була гарно виражена така ця рожева облямівочка. Ну, а зараз воно не витримує нічого. Нічого не витримує. Ну, ось так. Зараз перейдемо на другу ділянку, покажу, яка там розквітла лілія. Ось така красуня розквітла. Тут вона вже от сюди перша квіточка, вже все. А ця, мабуть, вночі сьогодні розквітла. І теж дощик її пополивав її, і вона весь пилок на пелюстки. Ось така дуже гарненька. Потім ось поряд така, це вона вже постояла декілька днів, а це тільки розквітла. Ось така. Ну, а тут я, ну, вицвіла вона вже, вона така була, такий колір, вже тьмяна вона стала, не можна зрозуміти. І ось ця, що багато, 20, а, не 20, 18. 18 було квіточок. В неї розпуску немає. Такі дзвіночки. Ось така вона. Хочу показати ще свої персики.
Цей сорт, я не знаю, я купувала, у нас тут сусід розводить, мій однокласник. Дивіться, які вони там здоровенні такі. Це цей сорт, що залишається зеленим. В цьому році це сонце пале, то з'явилися такі червоні бочки. А в минулому році вони були зелені-зелені. Ну, здоровий персик такий на руку. Ось. Це він зелений ще. Я оце думала, що це він портиться, а він не портиться, це так припікає, це сонечко так припікає. Ну, ось сюди на руку він. Він ще зелений. Ну, минулому році не можна було зрозуміти, де він спілий, а де не спілий, потрібно було його гарно обмацувати. Ну, такий, будемо чекати. Одні абрикоси вже струсили, вареню закрила, компот закрила. Мене дівчата люблять з, ну, то кажуть у народі, як фанта, з лимоном і апельсином. То мене дівчата попросили, так закрили. І банки закінчилися. А ось заквітає перший раз ця біла трояндочка, що я брала в сільському віснику. Ну, чайно-гібридна, Карен Біл там вже стерлася. Якісь такі вони малесенькі, дрібнесенькі, такі гілячки тонесенькі. Не знаю. Але добре, що хоч заквітло. Ну, ось так. Ось такі лілії. І покажу ще кали свої. Ну, ось такі кущі кал високі, такі гарні, геть тут сюди висока-висока. І боротьба у мене з цими калами йде. Все вони в мене не хочуть то рости, то цвісти. Ну, оця фіолетова, що я показувала, ось вона іще викидає. Кущ великий, от вона іще викидає квіточку. А оці так і не заквітли. Просто наростили куща.
А це заквітла нова, що я купувала в цьому році. Ось така вона, ця відквітає, така вона жовто-гаряча. Це, що зрубала я, воно де. Ну, слава Богу, що хоч жива. І ця не заквітла. Ну, може, з вами квіточку знайду тут. Ні, немає нічого. Вона вже діло, літо закінчується. Вона вже квітнути не буде. Це фіолетова ця. Тут кущики такі гарні, ось сюди такі здорові, здорові кущики понаростали. Ну, ось вона така, як відквітає, то її не можна знайти. Ось така вона робиться. Зелена, зелена. Ну, там насіннева коробка закладається. Ну, ось так. Така клумба в цьому році, щось вона мені зовсім не подобається. Але ж не може завжди бути гарно, правда? Щось да тут скважина. Тут не викопувала я гіацинти, не викопувала і не викопувала дрібноцибулькові. Там гарний такий мускарик, такий пізній і такий товста, товста качалочка. Ну, ось так. Оце таке і не згадала, як воно називається. Ну, хороша така рослинка. От вона довго квітне, викидає, викидає. Ну, ось, саме головне, що бур'яни повиривалися. Ну, ось так. І ось така клумба. Ця клумба поки гарнюня стоїть. Просто заходиш і радуй око. Ну, а зараз лілія відквітне, будуть стояти цурпалки, але залишаться трояндочки. Ну, мені цікаво з цією трояндочкою. Ну, просто я навіть не знаю, як таке може бути. Переродилася вона чи що? Ну, ось так. А тут іще ось, я не знаю, що це за лілія. Ось така рожевенька.
Ну. А, і ще за хатою заквітла, зараз покажу. Така вона оранжево-сонячна, дуже гарна, велика лілія. Ось така красуня. Тут. Це вона цю ніч розквітла. І розквітла зразу 4 квіточки. У неї і бутончики такі ось великі бутони, такі, така гарнезна вона. Тут була лілія, ну, здається, там вона, де персик показувала, на той частині, вона наче звисаюча йде. Теж вона така повітряна, називається Анастасія. То вона, я маю надію, що то вона, бо вона тут росла, а я її пересадила, а куди пересадила, я забула. І от вона, дивлюся на неї, схожа, маю надію, що то вона теж така ніжна-ніжна, рожевенька. Дивіться, яка шикарна така розкішна красуня. І ще ось біленька заквітла. Не знаю, яка вона. Ось така вона. Схожа на ту, але не така. Ця така, в різні боки стоять квіточки. Тут теж в різні боки, але тут всередині жовтеньке є. А ось тут видно жовтенькі полосочки на пелюстках, а там вона чисто біла. Ну, ось так. Саме головне, щоб був мир. Щоб ми дочекалися миру. Поки будемо любуватися тою частинкою краси, яка є у кожного з нас. Дякую за перегляд. Бажаю всім миру, добра. Все буде Україна!